Вітаю! Тож, що таке принципи інклюзивного навчання? Е, Зараз більше країн світу впроваджують інклюзивну систему освіти. Згідно з створення інклюзивне навчання вже все більше набирає популярності, тому воно є більш затребуване, тому так як збільшується кількість дітей з особливими освітніми потребами, але результат впровадження та його ефективність залежить в першу чергу від соціально-економічних умов, освіти та культури, традицій. Потрібно, потребують інклюзивного навчання люди з різними порушеннями, так, там, сенсорними порушеннями, психічними, емоційними, поведінковими і так далі. До основних принципів такого навчання належить навчання, перше, це навчання на відповідність та труднощі від всіх дітей можуть навчатися разом, коли це можливо. Тоді школи повинні враховувати різні потреби своїх учнів, підлаштовуватися під ці потреби і запроваджувати відповідну систему освіти. Тоді школи формують різні школи, заклади дошкільної освіти також формують принципи навчання та виховання власні та власні та забезпечують різні для впроваджують різні системи освіти для більш ефективного навчання та виховання дітей. Також діти з О О П можуть отримувати часткову допомогу, яка необхідна їм для успішного процесу навчання. Тож ці принципи, я думаю, їх можна буде ще доповнити і, безумовно, це не останні принципи, які можна зосередити увагу на цьому. І тому дякую всім за увагу. Буду вдячна за підписки ваші та вподобайки.